Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, сьогодні я хочу з вами згадати одну історію і трішки порозважати над нею. Навіть не стільки над самою історією, як над тими словами, які сказав Христос. А власна історія – це зустріч Ісуса Христа і самарянкою біля Якової криниці. Ця історія записана у Євангелії від Івана, четвертому розділі, і вона починається так. Ісус, йшовши в Галилею, проходив землями самарянськими. І ось, будучи втомлений від дороги, сів відпочити біля Якової криниці неподалік від міста Сихар, коли в цей час, коли його учні ходили в місто за поживою. І ось о шостій годині вечора надійшла туди одна жінка з Самарії, щоб набрати води. І Ісус, побачивши її, просив неї напитися. На що жінка, побачивши в Ісусові іудея, здивовано спитала в нього: як же ти, мов, будучи юдеєм, просиш у мене пити води? І десятий вірш Ісус відповів, промовив: коли б знала ти дар Божий, і хто той, хто сказав тобі, дай напитись мені, ти, ти просила б у нього, і він дав би тобі води живої. На що жінка подумала, що Ісус має на увазі воду ця, що в криниці, і питає в нього: як же можеш дати ти мені води, коли в тебе навіть немає чим її набрати? І тринадцятий вірш Ісус відповів до неї: кожен, кожен, хто питиме воду цю, буде прагнути її знов. І чотирнадцятий вірш: а хто питиме воду, що я йому дам, не буде прагнути повік, бо та вода, що я йому дам, стане джерелом живої води, що тече в життя вічне. Якщо ми уважно прочитуємо Євангелія, то певно помітили те, що Ісус в притчах та й особистих розмовах із людьми неодноразово говорить про якісь важливі і цінні речі, порівнюючи їх із чимось простішим і близьким для тих людей, з ким він веде цю бесіду. І з самарянкою Ісус порівнював дар Божий із водою, тому що вода для тих людей, для людей того краю, для людей того часу була дуже важливим аспектом життя, тому що вода для них добувалася дуже важко, не так, як в нас, де ми захотіли викопати криницю, там її і викопали. А в пустелі, якщо навіть і знайшли воду, то це не гарантує того, що криниця не буде пересихати. А якщо викопали гарну криницю, то за такі водоноси навіть йшли війни.
Один знайомий брат, віруючий із Казахстану, який народився і виріс біля пустелі, розказував про нелегке життя в такій посушливій умові і говорив, що навіть ми тут, живучи, не зовсім так розуміємо слово спрага, яка, яке воно є насправді. Тому що людина, яка пробула певний час в пустелі без питної води, яка по-справжньому відчуває спрагу, ніколи в житті не поміняє навіть склянку теплої води, яку ми зазвичай влітку виливаємо, бо ми хочемо більш холоднішої, на якісь вартісні речі, будь то гроші чи дорогоцінності, чи ще щось, тому що вода для прагнущої людини рівна, рівна життю. Так само, так само Ісус говорить і про себе, що Він той, хто дає життя, то це та дорогоцінність для кожного, для кожної людини така сама, як і вода для справді, справжнього прагнущого, для справ, спрагнущого. Цього бачимо, що самарянка не зрозуміла. Так само, читаючи Євангелія, ми бачимо, що і учні не розуміли Ісуса до кінця, тому що вони, ходивши із ним постійно, будучи з ним і вдень, і вночі, вони, слухаючи його проповіді, слухаючи його откровення, настанови, все рівно жили тілом і шукали якихось земних благ. Це можна пригадати навіть ту історію, коли учні сперечалися між собою, хто з них буде більший. Або, до прикладу, Євангелія від Матвія, двадцятий розділ, коли до Ісуса підійшла мати синів Зеведеєвих або іще Громових і просила в Ісуса, щоб він поставив її синів одного по ліву руку, а іншого по праву руку. На що Ісус зауважив, що не можете хреститись тим хрещенням, що я хрещусь, і пити з тієї чаші, що я п'ю. На що вони відповіли, що можемо. Ісус же сказав, що не знаєте, на що просите. Із цього всього вище сказаного виникає одне дуже важливе питання до кожного із нас. А наскільки ми розуміємо, наскільки ми цінуємо дар Божий, який є в Христі Ісусі? Це е, дуже легко перевірити. Кожного з нас, людей, є е, своя шкала цінностей. І самі І дорогі, дорогі речі, саме те, що, що, про що ми піклуємося, завжди ставимо на перше місце. Потім менш важливі речі, потім ще менш важливі. І аж так до самого низу, до самих незначних, неважливих, тих, які ми, ми їх не згадуємо на протязі дня, а може навіть і місяцями. Ось на якому місці знаходиться в нас Христос. Бо я неодноразово зустрічався з людьми і з віруючими людьми, які говорили, що в них не вистачає часу на молитви. Вони це виправдовували тим, що багато роботи є, діти, сім'я, є робота, є домашня робота, і поки все поробиш, переробиш, то не вистачає часу помолитися, лягаєш і засипаєш. Насправді ж в тому, що Ісус в шкалі пріоритетів і цінностей знаходиться не на самому першому місці, а на, скоріше всього, що аж на останньому місяці, на, на останньому місці. Якщо людина не молиться, то це для неї не важливо. Якщо людина не читає Святе Письмо, то це для неї не важливо. Так і само, якщо людина не має часу відвідувати зібрання, це також для неї не є важливим. Я колись до вірування мав одну шкідливу звичку, я палив, і палив при цьому дуже багато. Мені не вистачало навіть пачки цигарок на день. І от коли ставалося так, що я десь я не прослідкував, і вони мене закінчувалися, от, то я, не дивлячись на, на свою сліпоту, не дивлячись на те, що, наприклад, на вулиці була зима, пізній час, десь дев'ята-восьма година вечора, холодно, мороз до мінус, мінус вісімнадцять і хур, хуртовини. І йшов, збирався, йшов в магазин, це за півтора кілометра від дому, щоб купити собі цигарок. А чому я це робив? Тому що це було для мене важливим. Якби, думаю, якби мати мене попросила сходити в магазин в цей час за цукром чи за хлібом, стовідсотково я би не пішов, відмовився, тому що це для мене було не, не в пріоритеті. От, і Ісус сказав, коли будете пити воду цю, то будете прагнути знову. Ці земні е, турботи, якими ми, якими ми занурюємося, і вони нас постійно захоплюють все, все більше і більше, і чим ми більше робимо, тим більше ми від них залежні. Це те ж саме, що пити солодку газовану воду у спекотну погоду. Чим більше її п'єш, тим більше її хочеться, і вже, здавалося б, нема куди пити, а спрага все рівно не втамовлена. А коли будете пити воду ту, що я вам дам, Ісус сказав, то не будете прагнути повік.
Тому що якщо ми пізнаємо справжнього Бога, пізнаємо справді Ісуса, то ці земні турботи і клопоти відійдуть на задній план. Ісус колись сказав: перш за все шукайте Царства Божого і правди Його, а все решта додасться вам. І ще в іншому місці написано: і пізнайте ви істину, і істина вас зробить вільними людьми. Тому, брати і сестри, давайте будемо пити справжню живу воду із того джерела, який Господь дав, дав нам від Ісуса Христа, від тієї води, яка є живою, яка приносить нам спасіння і дає життя вічне. Хай нас Господь в цьому благословить, а йому хай буде слава. Амінь.